Біатлон повертається в Сумську область. У Сумах відбувся чемпіонат області з літнього біатлону. На старт вийшли близько 90 юних спортсменів. Чемпіонат тривав 2 дні, говорить головний суддя змагань Василь Крот.
Вчора провели дуже активно і з великою користю змагання з бігу. 3, 2 і 1 кілометр. Сьогодні ми проводимо змагання на лижеролерах. Також буде дуже багато учасників.
Спортсмени, які сьогодні прийшли у міський парк, учора змагались у бігові. Крос без стрільби у віковій групі 2006-2007 роки народження учора виграли Михайло Панасенко та Інна Линник. Михайло говорить, займаючись цим видом спорту, отримує масу емоцій.
Задоволенням, силу, радість і мотивацію щось вигравати.
Інна Линник говорить, учорашнє золото – результат роботи на тренуваннях.
Це таке старання, це мої сили, моя віра, в мої бажання також перемогти і якось добитися якогось результату.
Це було вчора, а сьогодні?
Сьогодні я теж постараюсь добитися результату.
Михайло Панасенко та Інна Линник вийшли на старт у першому забігу. Михайло у підсумку фінішував другим, Інна – третьою. Перемоги сьогодні святкували Дмитро Цаврацький та Єва Мартиненко серед юнаків та дівчат 2001-2005 років народження, Максим Косенко та Софія Тихонова 2006-2007 роки народження, Денис Нікітін та Олена Мамай 2008-2009 роки народження та Любомир Кобзаренко та Катерина Кобець 2010-2011 роки народження. Олександр Качана, Валерія Зарудна, Суспільне новини Суми.